Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. У червні місяці у нас десятого числа буде Юпітер, це планета подарунків, планета а, задоволення, планета, яку називають ще Дідом Морозом. У астрології він буде змінювати свій знак і він буде заходити у знак зодіаку а, Рака. А, так, для вас це буде третій дім. Да? Для вас це буде третій дім. Якщо ми дивимося по вашому сонцю, то це дім ваших братів, сестер, навчання, там, якихось подорожей по місцевості. Це дім комунікації, спілкування з іншими людьми. Тому наступний рік у вас буде дуже багато комунікацій. Ви можете взагалі себе показати, розширити, так як Юпітер у нас це планета, яка все розширяє, в якої немає кордонів, так, і він любить, щоб все було дорого-багато. Він може вас дуже сильно проявити у соціальних мережах. Наприклад, ви можете почати вести свій блог, проявляти себе, показувати себе, спілкуватися з іншими людьми. Це може бути дуже також багато подорожей, багато спілкування, знайомств нових, там по роботі, десь у дорозі ви можете знайомитися. Це дуже класно. Я пам'ятаю, коли у мене був Юпітер у третьому домі, це просто було надзвичайне, так, кількість спілкування постійне з якимось новими людьми на всякі цікаві різні теми. І дуже сильно так у соціальному такому, на соціальному такому рівні ви можете вирости. Так, і навіть зі своїми там братами, сестрами налагодити, з ем, кузинами налагодити е, зв'язок, дуже близьким його зробити, тому що Юпітер, так, це у нас взагалі ем, це вчитель, це гуру, е, і він допомагає легше пройти всі ситуації, легше це все зробити, легше домовитися, легше е, там рухатися, легше спілкуватися, е, контакти легше ви-, в-, в-, викладувати, так, їх налагоджувати. І Юпітер, він у нас змінює знак е, кожен рік. Да, він раз, він за один рік проходить один знак, тому дванадцять років назад відстежте собі те, що у вас було, що у вас ставалося, зараз можуть події бути подібні на ці. Так, бути або може програтися, там, наприклад, навіть те саме, що і дванадцять років назад. Е, і так, оце, цим Юпітером ним треба скористатися. Уже дванадцять, десятого числа, так, ви будете його дуже сильно відчувати, тому що коли така велика планета змінює свій знак, він найбільш на нас всіх впливає, але вам треба готуватися ще до одної події, яка станеться вже в наступному місяці. Планета Уран, який був у вашому знаці сім років, сім років він був, так, це планета неочікуваностей, це планета, яка дуже сильно може взагалі так все поміняти, перевернути з ніг на голову. І він був сім років у вашому знаці, у вас могли не закручуватися відносини, або навпаки бути відносини, наприклад, з собою незрозумілі, чи з іншими людьми так не зовсім зрозумілі відносини, які дуже молодші за вас, або дуже старші за вас люди. І зараз цей Уран, так, цей такий хаос, він нарешті покидає ваш перший дім, і він переходить у ваш дім фінансів. Уран переходить у ваш другий дім. Так, і е, у знак зодіаку Близнюки в наступному, там вже не в цьому місяці, там далі він буде змінювати свій знак. Взагалі в цьому році дуже багато планет зараз змінюють свій знак, да, вони рухаються вперед, вони нас виштовхують і вони дають нам саме можливість будувати своє майбутнє. Е, і Уран, він вас залишає, да, і він залишає оцей такий хаос у вашому житті, і е, переходить в другий дім. Він буде давати вам, можливо, якісь неочікувані е, джерела заробітку. Але про, про це ми поговоримо там потім згодом далі. А зараз я ще хочу акцентувати вашу увагу на Сатурні, який поєднується з Нептуном в знаці зодіаку Овен. А, взагалі вам треба свою натальну карту відкрити особисто і подивитися, де у вас знак зодіаку Рак знаходиться, в якому домі, тому що там у вас Юпітер буде дарувати подарунки. Де у вас знак зодіаку Овен знаходиться, в якому домі, особливо перший його градус, так, це самий-самий початок Овна, тому що там він буде, Сатурн, поєднуватися з Нептуном ціле літо. І Сатурн, він любить дисципліну, він буде вам якісь правила викладати, да? А Нептун – це все, що про містику, про духовність. Взагалі для вас Овен, якщо ми так дивимося, це дванадцятий дім. І багато хто з тільців ви зараз будете пропрацьовувати, розбиратися е, у своєму минулому, у своїх минулих травмах з дитинства. Вам можуть відкритися просто таємниці, яких ви раніше просто не осознавали, і зараз ви їх почнете нарешті пропрацьовувати з психологом. Робота може бути дуже класна, інтенсивна, і ви дуже сильно себе поміняєте. Наступні три роки взагалі, да, ви будете дуже сильно себе змінювати. От. Це якщо ми по сонцю вам дивимося. Взагалі завжди всі прогнози, їх треба дивитися на сонячний, на місячний і на знак вашого асценденту. Це дуже важливо. Ці три знаки, вони коли поєднуються між собою, вони дають вам більш повну картину. А, якщо ви хочете особистий розклад на ваші якісь особисті питання, а, або там розклад по матриці долі, або якусь магічну допомогу, ритуали очищення, наприклад, вашої енергетики, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму, або пишіть мені на мою почту. Лінки завжди в описі до цього відео. Ви вже останній знак, тому вже всі, всі інші знаки, вони вже є на каналі. Я вам зроблю список відтворення, щоб ви дивилися так, на червень місяць обов'язково.
І, звичайно, всі, хто не підписані, я вас запрошую саме зараз підписатися, всіх новачків на каналі, хто вперше мене бачить, підписуйтеся обов'язково на канал, ставте дзвіночок, пишіть ваші коментарі, як вам карти програються, ваші лайки ставте обов'язково. Зворотній зв'язок дуже важливий, тому що саме завдяки йому платформа YouTube просуває відео, так, і дає ще більшу глобалізацію мені, ще більше розширення. Я вам буду дуже за це вдячна. Так, ну що, давайте тепер поїхали по картах. Кому на що треба звернути увагу, дорогі тільці. Карта для тільців на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І перша карта. Ой, клас! Туз кубків. Одразу ми починаємо з туза кубків. Це новий початок, нова історія, закоханість, якийсь новий творчий процес. У вас тут ще сила на дні колоди, тому я вам можу сказати, що ви навіть якщо чогось боїтеся, в чомусь ви себе невпевнено почуваєте, то ви з усім тут справляєтеся. І ви дуже великий молодець. Подивіться, туз кубків, да? Це якийсь подарунок, вам хтось може щось пропонувати. Це може бути вагітність, це може бути так, дитина з'явитися у вас там, наприклад, хресник. Це може бути просто вам комусь захочеться зробити приємний подарунок у червні місяці. І це найпрекрасніший час, так, для того, щоб щось починати, для того, щоб себе проявляти, особливо в творчих процесах, у коханні, нові якісь історії, покращувати відносини вже у відносинах, да, уже, уже де, де ви є, в яких стосунках, там ви можете дуже класно покращити все. Так, і ще карта для тільців. Фортуна. Колесо фортуни, подивіться, все, удача на вашій стороні, дуже швидко можуть розвиватися події, ви можете кудись поїхати. По фортуні це якраз Юпітер у нас покровительствує цією картою, тут можуть люди до вас з'являтися у ваше життя, проявлятися, які е, більші, глобальніші, ширші, так, вони дають вам якусь можливість, розширяють ваші горизонти. Ви можете завдяки цьому колесу кудись поїхати в якусь подорож романтичну. Фортуна, Юпітер у нас покровительствує цією картою, і це якраз про розширення якихось своїх а, кордонів, так, про глобалізацію. Ви можете дуже сильно себе проявити, показати зараз у суспільстві. А, по фортуні тут взагалі удача буде поруч з вами, і ви будете постійно так, в центрі уваги. Тут може бути дуже якийсь класний, щасливий у вас випадок, який вам допоможе просунутися, так, взагалі у е, кар'єрній драбині, можете кудись навіть поїхати просто на відпочинок зі своєю другою половинкою, обов'язково удачу свою використовуйте. Так, і ще карта для тільців.
Так, ваша карта вийшла, ще й на дні колоди туз пентаклів у вас виходить. Це тільці або козироги, або діви по знаку зодіака, король пентаклів у вас виходить. Це класна можливість у фінансах, так, у жінок особливо тут чоловік, який стабільний у вас з'явиться, який вам може допомагати, який може вас там підтримувати. Це може бути ваш батько, це може бути новий начальник по королю пентаклів. І тут дуже хороший, класний ріст і можливість саме у фінансовій вашій сфері. Ви себе дуже сильно можете е, так підняти, і вам може пощастити. Ви можете навіть тут лотерею виграти, так? Тому е, можете купити собі лотерейний білет, або вам хтось його подарує, і ви виграєте якусь суму грошей. Фортуна – це завжди у нас іде так щось більше, щось краще, що краще виглядає. І вам тут потрібно буде у цьому місяці, от якраз таки і по королю пентаклів також, вам треба проявити так свої оці здібності, прорахувати, може, свої фінанси, подумати, куди ви хочете гроші вкладати. Так, карта для тільців на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, п'ятірка мечей. П'ятірка мечей говорить про те, що тут може бути з кимось якісь неполадки, непорозуміння. По п'ятірці мечей взагалі не варто ні з ким сваритися і не варто ні з ким заходити в якийсь такий відкритий конфлікт, тому що це у нас, знаєте, словесна така перепалка, і люди часто вони не погоджуються, так, на вашу якусь думку чи на якусь вашу стратегію. І якщо ви, наприклад, перекладаєте якусь відповідальність за своє життя на інших, то тут нема чого на інших розраховувати взагалі. Тому що кожен буде, да, займатися своїми справами і вас взагалі можуть навіть залишити з усім розбиратися наодинці. Але от якраз таки сваритися, да, це кризова у нас карта, яка говорить про те, що треба перейти а, цей бар'єр, треба чомусь навчитися, треба щось змінити у житті. Так, і ще карта для тільців на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, трійка жезлів, рух вперед, зміна. А, так, це якась поїздка у вас може бути. Отут якраз кочівники у нас зображені, що ви кудись можете переїжджати, а, чи ви будете, наприклад, там сваритися зі своїми друзями і їхати а, там в подорож наодинці. А взагалі це дії. Треба робити буде багато дій у цьому місяці, і причому не перекладати на інших людей, самим треба буде все вирішувати. Тут може бути багато у вас ем, подорожей по місцевості, якраз таки третій дім, і вам захочеться щось робити, якісь конкретні уже дії. Так, і ще.
Так, відлюдник. <laughs> Класні у вас карти виходять. Відлюдник – це коли ви наодинці з собою, так? Ви відсторонюєтеся від всіх інших і наповняєтеся енергією. Тут можуть бути якісь справи, або в подорожі відкриється якась таємниця, або якісь справи, пов'язані з вашим близьким оточенням, з вашими друзями, з якимись там колегами, да, що ви тут можете щось для себе зрозуміти, що для себе відкрити. При тому всьому вам захочеться відсторонитися, вам захочеться наповнитися енергією. По відлюднику обов'язково треба наповнятися енергією, причому і ще й брати енергію від старших, від людей, та якихось мудріших, які приходять у ваше життя в цей період, наставників, можливо, якихось, яких ви зустрінете, та, чи з людьми, з якими ви там давно не бачилися, зараз ви побачитеся. І тут потрібно, може, або якісь конфлікти вирішити, або в них взагалі не вступати у ці конфлікти. Так, і ще одна колода. Ну, по відлюднику то треба, знаєте, якщо вас цікавить вирішення якогось питання, то вам треба максимально детально його розглядати, да, розбирати прямо по моментам. Так, карта для тільців на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Колісниця. І ще один старший аркан. І знову рух вперед. Взагалі колісниця – це у нас прорив, це вперед і вгору. І тут може бути дуже там великий кар'єрний у вас ріст, або ви кудись можете дійсно поїхати. Взагалі дорога для вас буде ем, так, першочерговою, так, для вас буде на першому плані якась дорога, якийсь ріст, трансформація, можливо, навіть якась. Тут дуже важливо контролювати свій, свій транспорт, контролювати своє життя і не тягнути за собою те, що, в принципі, вам не потрібне. Якийсь негативний досвід, ви його можете весь відкидувати, за собою його нема що тягнути. Так? Тут потрібно контролювати, щоб і вміло керувати цими кіньми, дивіться, вони прямо летять, вони біжать, ви дуже на швидкості будете щось робити. І при тому всьому контролювати, що там в тій, ем, в, в тій колісниці знаходиться, який ваш досвід там знаходиться. Тому що якщо ви її перед, будете перегружати, ви просто не зможете їхати швидко. Якщо вона буде зовсім пуста, то вона вам буде так от болтихатися. Тому там має бути досвід, да, якийсь ви за собою маєте вести, але те, що вам не потрібне, ви його просто зі, із життя свого відпускаєте. Так, і ще карта для тільців.
На червень двадцять п'ятого. Так, паж мечей. Нове навчання, нова інформація, якийсь пошук чогось. За вами хтось може тут слідкувати, чи ви можете там шукати якісь моменти, якісь деталі, може ви кудись будете їздити в пошуках чогось, може якісь люди чи документи до вас будуть приходити, приїжджати, от прям дорогу цілу будуть робити. А, також ем, паж мечей – це може хтось вам написати, хтось може об'явитися, але взагалі це ваших ідей. Буде дуже багато якихось ваших ідей, да, які у вас проявляються. По пажу мечей це якраз таки може якась інформація бути, чи ви кудись підете вчитися, так, ви можете брати собі, наприклад, там учнів, якщо ви вже наставник, да, і ця п'ятірка мечей, тоді вона може говорити про те, що ви іншим людям допомагаєте зі стресу вийти. Але це також ще часто наші діти, так, всі, хто молодші за нас, про кого треба піклуватися, і з ними тут потрібно буде дуже багато говорити. Від них буде дуже багато якоїсь інформації. Чи якісь книжки до вас будуть приходити, новини, хтось приїде і скаже, що в останній момент, що я там в твоєму місті хочу з тобою зустрітися. Так, і остання карта для тільців на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Ой, карта зірка. Так, у вас раз, два, три, чотири старші аркани вам вийшло. І карта зірка, вона здійснює мрії. Да? Ви стаєте на шлях здійснення якоїсь своєї мрії. Дуже важливо тут проявляти свою ціль, показувати, так? Не боятися бути зіркою. Вам треба бути в центрі уваги і багато говорити, багато себе проявляти. Ви можете дійсно зустрітися з якимись зірками, наприклад, так, десь пересіктися, або е, е, ви відчуєте, да, вийдете на сцену, ви відчуєте себе зіркою. А, взагалі, це коли одне бажання у вас збувається, зразу загадуйте наступне. Тому що тут може бути якесь навчання мрії, наприклад, у вас, так, досягнення якоїсь інформації, про яку ви мріяли. Чи ви можете взяти документи на транспорт, ви можете почати їздити е, за рулем там, або купити собі машину, так, і це офіційно ви оформите, і ваша мрія, вона здійсниться тут. І ви якраз до цього, ви довго йшли, довго це обдумували по відлюднику, і зараз нарешті вирішили, що вам треба якийсь транспорт. Так, ну тут взагалі, да, прогрес у вас іде сто процентів, удача з вами, оця фортуна буде ваша, і гроші у вас будуть. Єдине, що не треба ні з ким сваритися, да, і ні на кого не перекладати якусь відповідальність. Так, оракул іще для тільців на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, оракул.
Так, афірмація на прийняття. І е, слідуй за своїми мріями. Тобі ж будуть у вас якісь ситуації, коли вам треба йти за своєю мрією, а ви боїтеся, е, чи якісь ситуації вас обмежують, не дають вам, бачите, тут якийсь такий ураган, ви його маєте прийняти. Те, що від вас не залежить, так, те, що ви змінити не можете, ви, вам потрібно це приймати. А, і а, там, може, якісь обставини у житті, або людей якихось у житті, вам треба їх приймати. Отут якраз таки можете собі, <laughs> це п'ятірка мечей, яку, яку ви не хотіли приймати. Тому що тільці ви взагалі, вам карта, яка вас символізує, це верховний жрець, да, і до який звик, що він завжди у всьому правий. От і у вас може бути такий трішки така думка, що там я завжди у всьому правий, і я краще за всіх інших знаю. Це часто, кстати, у скорпіонів програється, тому що тілець навпроти скорпіона у нас стоїть. От, і вам може бути тяжко йти в якісь трансформації. От тут їх треба прийняти, і треба прийняти взагалі всі обставини, які навколо ваших ситуацій стаються. Да? І вам треба йти все-таки, да, ця карта. Слідуй за своїми мріями. Не просто стій і дивися в їхню сторону, а іди за ними, роби щось для того, щоб їх досягнути, тому що тут дуже великий шанс, що якась ваша мрія може здійснитися. Такий для вас вийшов розклад, дорогі тільці, на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, коментарі, підписки, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!